Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Нещодавно відбулося чергове засідання колегії Хустської районної державної адміністрації, на порядок денний якої виносилися питання бюджетної та соціальної сфери, а також звіти голів виконавчих комітетів сіл Копашнова та Велятина. На засіданні колегії побувала і наша знімальна група.
З інформацією про підсумки виконання місцевих бюджетів за перший квартал 2015 року виступила виконуюча обов'язки начальника фінансового управління райдержадміністрації. Районний бюджет за січень-березень 2015 року по загальному фонду виконано на 102,8% при плані 3639,4 тисячі гривень. Фактично надійшло 3742 тисячі гривень. Селищний бюджет на 112,1%. При плані 526,2 тисячі гривень, фактично надійшло 589,7 тисяч гривень. Сільські бюджети на 200% при плані 1403 тисячі гривень, фактично надійшло 2806,1 тисяч гривень. План по податку та збору на доходи фізичних осіб за перший квартал 2015 року виконано на 102,2%, план перевиконано на 79,1 тисяч гривень. Видаткова частина загального фонду бюджету за січень-березень поточного року виконана на 87,9%. При уточненому плані 112 369,1 тисяч гривень видатки складають 98 808,3 тисяч гривень. Спеціального фонду 3019,4 тисяч гривень або 28,4% уточненого плану. Порівняно з аналогічним періодом минулого року обсяг загального фонду зріс на 3697,5 тисяч гривень або на 3,9%. Заслухавши і обговоривши інформацію про підсумки виконання місцевих бюджетів району за перший квартал 2015 року, колегія Хустської райдержадміністрації інформацію взяла до відома. Головам виконавчих комітетів селищної та сільських рад рекомендовано забезпечити ряд заходів по виконанню бюджетів. Також було заслухано інформацію про роботу Хустського районного територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Хустської райдержадміністрації, з якою виступив Василь Липчей, директор центру. Також зі звітом про роботу із зверненнями громадян за перше півріччя 2015 року у виконкомі Велятинської сільської ради виступила виконуюча обов'язки сільського голови Ольга Тайстра. А також заслухано було узагальнений звіт голови Копашнівського Юрія Гангора. По кожному питанню прийняті відповідні рішення та розпорядження.
Надзвичайна ситуація, яка сколихнула нашу країну, порушила важливе питання підготовки та реагування у кризових ситуаціях. Нещодавно на Тячівщині пройшли спільні тактичні навчання, у яких взяли участь реанімаційні лікарі зі всього Закарпаття та працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Деталі навчань у сюжеті далі.
Під час тренувань було змодельовано дві надзвичайні ситуації природного та техногенного походження. За легендою першої з них 26 хворих, які отруїлися неякісною їжею на весіллі у селі Бедевля, госпіталізували до інфекційного відділення Тячівської районної лікарні номер 1. Потерпілі скаржились на нудоту та підвищення температури. За легендою другого етапу тренувань на Тячівську станцію екстреної медичної допомоги поступила інформація з Державної автомобільної інспекції про те, що поблизу залізничного переїзду у селі міського типу Солотвино вантажівка, яка перевозила 3 тони паливно-мастильних матеріалів, на великій швидкості врізалася в пасажирський потяг Львів-Солотвино. В результаті 6 вагонів ешелону зійшли з колії і загорілися. В перекинутих вагонах перебувало близько 300 чоловік. З них 32 отримали важкі травми, 193 – середньої важкості та 75 легко травмовані. Першими на місце надзвичайної події прибули карети швидкої. Відтак приїхали пожежники, які гасили пожежу. Міліція забезпечувала громадський порядок, а Державна автомобільна інспекція обмежувала дорожній рух. Медики надали усім постраждалим невідкладну допомогу. Травмовані з легкими травмами були відправлені до Нижньоапшанської дільничої лікарні, а з середніми та важкими ушкодженнями до Тячівської районної лікарні номер 1. Тут, в залежності від ступеню травм, постраждалі були скеровані до хірургічного, реанімаційного та травматологічного відділень. Всі учасники навчань продемонстрували високий рівень підготовки, як діяти під час надзвичайних подій, та підтвердили професіоналізм закарпатських медиків та рятувальників.
Нещодавно, а саме 28 червня, у День Конституції України, місто над Тисою приймало чергові ігри першого кола чемпіонатів Хустського району та Закарпатської області з футболу. Як проходили змагання на Хустському стадіоні «Карпати», розповідає наш останній на сьогодні відеоматеріал.
Недарма футбол вважають грою мільйонів. Він об'єднує різні покоління вболівальників. Нещодавно у місті над Тисою відбулися чергові ігри першого кола чемпіонатів району та області з футболу. 28 червня, саме у День Конституції України та День молоді, на Хустському стадіоні «Карпати» пройшли справжні футбольні баталії. У чемпіонатах цього дня взяли участь сільські та селищна команда району та гості з міста Ужгород.
Команда Бороніово з рахунком 5-2 переграла команду з Нижнього селища. Оболонь зіграла в нічию із Сокирницею 2-2. Данилово поступилося команді з Рокосова 0-2. Велятино обіграло Вишково 4-3. Також відбулася гра у рамках закарпатського чемпіонату. Тут зустрічалися команди ФК «Оболонь» та ФК «Ужгород». Перемогу у цьому матчі здобули хустські футболісти 1-0. Переможний гол у додатковий час забив Олександр Браєр. Ігри у рамках першого кола чемпіонатів Хустщини та Закарпаття з футболу будуть продовжені у наступних турах.
На сьогодні це всі новини. А на завершення нашого інформаційного випуску, як завжди, нагадую вам, що знайти нас ви можете і у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, на все вам добре, до побачення.